Короп ФМ – Рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, двадцять сьоме жовтня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. Графік виїздів мобільної сервісної служби. На Чернігівщині викрили підпільне виробництво спирту, до схеми причетні податківці. З артилерії та мінометів російські загарбники продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З першого листопада розпочинається заборона на ловлю риби в зимувальних ямах. Дощі не вщухають, синоптики розповіли про погоду на найближчі дні. А також сьогодні в ефірі сучасна українська музика та народний календар. Новини та оголошення. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. двадцять сьоме жовтня, п'ятниця, Лукнів з десятої до п'ятнадцятої. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної сервісної служби на найближчі дні. Соціальні послуги отримають жителі таких населених пунктів. двадцять сьоме жовтня, Вишеньки. Нагадаємо, мобільна сервісна служба діє при територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Коропської селищної ради. Послуги надаються громадянам наступних категорій: особи із інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, громадяни похилого віку, члени сімей загиблих. До складу мультидисциплінарної команди входять такі фахівці: фахівець із соціальної роботи, перукар, швачка, взуттьовик, робітники з комплексного обслуговування і ремонту будинків. Можливі виїзди по місцю проживання клієнта для маломобільних осіб за попереднім записом у старостатах. Особи, що не є клієнтами територіального центру, обслуговуються за повну плату. Проєкт створення мобільної служби з обслуговування вдома одиноких непрацездатних громадян та паліативного догляду та натуральної допомоги реалізувала громадська організація Ліга соціальних працівників України спільно з Коропською селищною радою за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки уряду Канади.
На Чернігівщині викрили підпільне виробництво спирту. До схем причетні податківці. Детективи Бюро економічної безпеки та співробітники Служби безпеки України викрили державний спиртзавод на Чернігівщині, який підпільно виготовляв підакцизні товари та вилучили майже сто тонн спирту. Про це повідомляє прес-служба Бюро економічної безпеки України. Правоохоронці провели обшуки на офіційно непрацюючому державному підприємстві, виробничі потужності якого були ретельно замасковані. Будівля, де вироблявся фальсифікат, не мала дверей, окрім невеликого вікна у стіні. Через нього відкривався доступ до прихованого приміщення, де зберігався контрафакт. Через це ж вікно подавався шланг, з'єднаний з резервуарами, за допомогою якого бочки вантажівки наповнювалися спиртом, розповіли правоохоронці. Також на території заводу виявили заховані підземні резервуари та бочки з сировиною, яка ймовірно використовувалася для виготовлення спирту. За версією слідства, службові особи держпідприємства купували за готівку у підконтрольних компаній сировину, кукурудзу, присадки тощо, яку потім використовували для виробництва спирту на території заводу. Спиртовмісну продукцію транспортували до столиці. За результатами обшуків на території підприємства виявили та вилучили майже сто тонн незаконно виготовленого спирту. Також на одному з блокпостів Чернігівської області була зупинена вантажівка, яка прямувала у бік Києва із двадцятьма п'ятьма тоннами незаконно виготовленого спирту. Автомобіль був обладнаний так званою запобіжною кнопкою та складним механізмом, що змінює хімічний склад вмісту бочок. Зокрема, до кожної з п'яти ємкостей була підведена крапельниця. Після натискання запобіжної кнопки в бочки мали б поступити хімічні речовини, які перетворили б їх вміст на омивач для скла, додали у Бюро економічної безпеки. Під час огляду автомобіля водій намагався натиснути запобіжну кнопку, але не встиг. Контрафактний спирт з вантажівки також вилучили. У Бюро економічної безпеки встановили, що до незаконної діяльності причетні співробітники Головного управління Державної податкової служби у Чернігівській області. Ліцензію заводу на виробництво спирту було скасовано півроку тому, коли працівники акцизного департаменту Державної податкової служби зафіксували серйозні порушення в роботі підприємства. Адміністративний суд за позовом підприємства зупинив дію рішення Державної податкової служби про анулювання ліцензії, але апеляція скасувала рішення суду першої інстанції. Відтак завод не мав ліцензії для виробництва продукції, а його устаткування мало б бути опломбоване. Наразі завод перебуває в управлінні Фонду державного майна України, додали Бюро економічної безпеки. Інформацію взято із сайту Челайн.
З артилерії та мінометів російські загарбники продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської та Сумської областей. Усього протягом минулої доби нараховано п'ятнадцять обстрілів, вісімдесят шість вибухів із різних видів озброєння. Про це повідомляють в оперативному командуванні «Північ». Чернігівська область, Семенівська громада, Леонівка, два приходи, ймовірно скидання снаряду із безпілотника. Новгород-Сіверська громада, Красний Хутір, шість приходів, ймовірно ствольна артилерія, одинадцять приходів, ймовірно міномет, калібр сто двадцять. Сновська громада, Клюси, дев'ять приходів, ймовірно міномет, калібр сто двадцять. Городнянська громада, Сеньківка, п'ять приходів, ймовірно міномет, калібр сто двадцять. Сумська область, Шосткинський район, Середина Буда, шість приходів, ймовірно міномет, калібр сто двадцять. Бачівськ, один приход, ймовірно еф пі ві-дрон. Студенок, два приходи, ймовірно міномет, калібр сто двадцять. Старикове, двадцять сім приходів, ймовірно міномет, калібр сто двадцять. Шалигіна, шість приходів, ймовірно ер ес зе ве. Зноб-Трубчевська, сім приходів, ймовірно міномет, калібр сто двадцять. Гаврилова Слобода, чотири приходи, ймовірно міномет, калібр сто двадцять. Інформація про загиблих або поранених серед місцевого населення не зафіксована. З першого листопада розпочинається заборона на ловлю риби в зимувальних ямах. Для створення сприятливих умов для зимівлі водних біоресурсів, їх охорони, відтворення та раціонального використання, відповідно до наказу Управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Чернігівській області від двадцять п'ятого десятого дві тисячі двадцять третього номер сто із першого листопада дві тисячі двадцять третього року до початку весняно-літньої заборони на період нересту дві тисячі двадцять четвертого року забороняється будь-який вилов водних біоресурсів на зимувальних ямах. Про це повідомляють у Чернігівському рибоохоронному патрулі. Нагадуємо, риболовля у заборонений період дозволена на ділянках для любительського рибальства за межами зимувальних ям. Любительське рибальство дозволяється здійснювати рибалкам безоплатно у порядку загального використання водних біоресурсів для особистих потреб, без права реалізації, незабороненими правилами рибальства знаряддями добування вилову та мінімально дозволених для добування вилову розмірах видів водних біоресурсів. За порушення заборони передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень. За лов біоресурсів із застосуванням заборонених знарядь лову визначений штраф у розмірі від трьохсот сорока до шестисот вісімдесяти гривень із конфіскацією знаряд і засобів вчинення правопорушення, які є приватною власністю порушника та незаконно добутих біоресурсів. Також, відповідно до статті двісті сорок дев'ять Кримінального кодексу України, у випадку незаконного заняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом, якщо воно заподіяло істотну шкоду, настає кримінальна відповідальність, яка тягне за собою накладення штрафу від сімнадцяти до вісімдесяти п'яти тисяч гривень або обмеження волі строком до трьох років. Крім того, за незаконний вилов риби, згідно такс, затверджених постановою Кабінету міністрів від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого двадцять третього номер десять сорок два, передбачено відшкодування завданої шкоди рибному господарству України. Так, один екземпляр незаконно виловленого сома європейського обійдеться у п'ять тисяч сто сімнадцять гривень, сазана три тисячі сімсот шість гривень, товстолоба білого строкатого три тисячі шістсот тридцять вісім гривень, судака звичайного три тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень, білого амура три тисячі шістсот тридцять вісім гривень, щуки три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень, окуня звичайного три тисячі сто шістдесят дві гривні, білизни звичайної і ляща тисяча шістсот сорок вісім гривень, лина і головня європейського тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень, карася сріблястого чехоні, синця звичайного і рибця звичайного тисяча п'ятсот вісімдесят одна гривня, клепця, краснопірки, плітки, плоскирки і бичків, крім червонокнижних, тисяча п'ятсот шістдесят чотири гривні, верховодки звичайної вісімдесят п'ять гривень, в'юна шістдесят вісім, йоржа звичайного, пічкура звичайного п'ятдесят одна гривня та рака три тисячі триста тридцять дві гривні тощо. Чернігівський рибоохоронний патруль закликає всіх громадян дотримуватись встановленої заборони та норм чинного законодавства. Дощі не вщухатимуть. Синоптики розповіли про погоду на Чернігівщині. Прогноз погоди на двадцять сьоме — тридцять перше жовтня по Чернігівській області. Про це повідомляють у гідрометцентрі Чернігівської області. На двадцять сьоме жовтня по Чернігівській області хмарна погода з проясненнями, вночі дощ, удень невеликий дощ, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду, температура по області вночі п'ять-десять, вдень дванадцять-сімнадцять градусів тепла. На двадцять восьме — двадцять дев'яте жовтня. двадцять восьмого жовтня хмарна погода з проясненнями, дощ. Уночі подекуди значний дощ. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Вдень пориви сімнадцять-двадцять два метри за секунду. Температура протягом доби вісім-тринадцять градусів тепла. двадцять дев'ятого жовтня мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі два-сім, вдень вісім-тринадцять градусів тепла. На тридцяте — тридцять перше жовтня. Без опадів. Температура вночі тридцятого жовтня чотири-дев'ять, тридцять першого жовтня сім-дванадцять, а вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. Це були новини.
Невже такі безжальні небеса? Невже зовсім вони не відчувають болю?
Людського. Мій поводир, сумна моя зоря. Я перший звір, який ступив на твоє світло і вірив, не роздумував. Мій білий день, мій ніжний іній на губах, на чорних пелюстках, на ворона крила.
Народний календар. двадцять сьомого жовтня в церковному календарі День пам'яті преподобного Нестора Літописця. Від цього дня наші предки відкривали санний шлях. Навіть існувала приказка: з Нестора мужик в сані збирається. Все тому, що до цього часу вже міг випасти досить сильний сніг і можна було виїжджати лише на санях. Іменинники сьогодні: Нестор, Марк, Андрій, Агрипін, Олександр, Капітоліна, Еретоїда, Єлизавета. За останні сто тридцять років двадцять сьомого жовтня максимальна температура повітря складала сімнадцять цілих сім десятих градусів Цельсія. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році мінімальна ж складала мінус десять цілих вісім десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Сонце в Коропі сьогодні зійде о сьомій годині тридцять одній хвилині, а зайде за горизонт о сімнадцятій годині тридцять дві хвилини. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о чотирнадцятій нуль нуль. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.